Що я тут можу ще робити? Я от прийшла, я просто як лох. Коли почнеться нарешті аукціон?
Mr. Barnaby, were you wanting to submit a bid?
Ви хотіли зробити ставку? Так аукціон вже почався чи ні? Бачиш? Правильний вибір, беззубий пес би так не душив і на гривні не розвів. Бля. Але він все рівно пес сутулий. Я думаю, це не самий бісячий з персонажів. Ну, можливо, можливо.
I told you, Holmes, I told you it was a bad plan.
Я казав вам, Холмс, я казав, що це поганий план. Тепер ми у розшуку, та ще й з пустими кишенями.
Now we're penniless and wanted criminals. Hysteria gets us nowhere, Watson.
Істерика нам не допоможе, Ватсоне, розповідайте, що трапилось.
Tell me what happened. The sheriff saw right through me. He knew who I was from the start.
З самого початку знав, хто я, здер з мене все до останньої копійки.
Extorted me for every coin I had. Bah! All that matters is what you learned about the gems.
Ба, головне, що ви змогли дістати інформацію про камені.
I shan't discuss it while still wearing that writer's clothes.
Я не буду це обговорювати. Яка інформація? У нас нема ніякої інформації взагалі.
I'm going back to the boat to get changed.
У нас нема ніякої інформації. Яка в нас інформація? Так. Що ми ще можемо зробити? У нас щось є? В банку відбувається аукціон. Так, що в нас є? Зустріч з шерифом, банківський дім. І портрет особистості. Ні, табличка з філантропами. Можливо. Пан Френк Барнабі, шериф. Ага, нам не вистачає доказу одного, і в нас його немає. У нас нема документів, нам треба якісь документи свідчення.
You know, I think the look actually compliments you. Why bother changing it?
<laughs> Вам дуже пасує, навіщо перевдягатися, дійсно. Так, а що робити? Сподіваюся, бачиш?
Don't want to be rude, but even the man upstairs can smell you.
Блін, я не можу. А я не можу знов зайти всередину? Ні, не можу. І що робити? Може повернутися до Барнабі і повернути йому капелюх? Іду попробую, бо я більше не знаю, що можна зробити. Що це за містер Рідлер? Хто саме? Хто тут був містером Рідлом? І ще й насміхається над Ватсоном, правда? Пес?
Do you know anything about this?
Don't be angry with me, sir. But I don't know.
Мені цікаво, чого він туди стукається. Ще й так з ноги фігарить. Чуєш ти, алкаш?
Ясно, його чіпати даремна справа. Так а що зробити треба? Таблички з філантропами. Можливо, нам треба якось цим?
May I ask you something?
No, I've not heard about that, sorry.
Ні, не в курсі. Рідлер – загадник. А. Стрей, щось на нього скинути ненароком. Ну, на жаль, ми не схожі на кота, і скинути нам нема що. Можемо пляшку йому на голову скинути. І перелік його філантропів. Як скористатись ним? Піти в крамницю цю, може, в піджаку? Був би ключ. Оу! Серйозно? Аж такий варіант я би не продумала ніколи. Давай підемо. Ідемо в крамницю Барнабі глянемо. Ось вона. Ні, а бачиш, навіть двері не активні, тобто зайти всередину не можна.
Forget the sheriff. I'm sure it was simply bluster and bloviation.
Пусті погрози. Та окей, а що робити далі? Шерлок, алло, скажи мені, що робити. Тут я детектив чи ти? 200 IQ? Ні, це не 200 IQ, бачиш, не можна ніяк взаємодіяти з магазинчиком. З цим типом розмовляти.
Don't want to be rude, but even the man upstairs can smell you.
Від мене не штиняє, це від піджака. Боже, я не Ватсон нічого не пив.
Oh, help me, please.
I'm sorry, but I've never heard of that.
От і фіг знає, що робити. Якось можна обійти банк, не знаю, зайти ззаді? Напевно, ні. Ватсон на собі все тягне, отож бо. От знову на початку гри от мене таке саме було, що я блукала і не знала, що робити. І от зараз знов те саме сталося. От знов я починаю трансляцію, включаю і починаю блукати, як бовдур, і не знаю, що робити. Угу. Тут не можна поки що перевдягнутися. Що робити? Написано, йди на корабель і перевдягнися. А, типу, йти на корабель перевдягнутися? Так просто там пише, що піти на корабель, і це означає, що ми взагалі звідси маємо відправитися. Ми ж не можемо просто так взяти і звалити.
Так, стоп, а де корабель? А де вхід тут? Зараз я ще не зможу на корабель, блін, попасти. Ну. А куди саме тут піти, блін? Геній на квісторі. Ну, легше поки що. А, тут можна пройти, напевно. От єдине, щоб знати, де той наш корабель.
A pox on the crew.
Я не знаю, це навряд чи наш корабель. Схоже на ресторан-готель. Таке. Але це може бути якраз те, що треба нашим героям. Ресторан-готель, це от вони могли зупинитися в такому місці, але там зачинено. Де потрібний мені корабель? Та, от загубилося просто в одному кварталі навіть. Дім розпусти, схоже, можливо. Боже, у мене знову алергія на щось. От скільки ви тут бачите кораблів? Я бачу два. На один з них зайти не можна взагалі, там перекрито. І один це якраз отой ваш дім розпусти.
Just tell me what you've learned.
Та як? Дайте мені перевдітися. Попитай людей на тому кораблі щось. Ти про там той, де дім розпусти, так? А в меню неможливо перевдітись? Ні, не можна, в меню не можна. Чекайте, то там прохід на той дім. Алергія на алкоголь, який тхне від піджака. Ну чекай, тхне від Ватсона, а не від мене. Я ж не в піджаку.
Always a pleasure to see you regular, Mr.
Приємно побачити завсідника, пане Барнабі.
Barnaby.
Ласкаво просимо додому.
Welcome home.
Ясно, чим займається Барнабі.
Could you help me? You better ask someone else about that.
Ясно, чим займається Барнабі в цьому місті. Бухає і гуляє.
Так, сюди нам не підходить. Тут теж ні. Ну, привіт.
Can I ask you a question?
No, honey, I've heard nothing.
Каже Любчику.
Excuse me, just one question. I'm so sorry. I can't be of help.
А, це не тут, це не тут, це треба щось інше робити. І що? І що мені робити?
The pox on the crew.
У команди віспа. Клас. На ту палубу ні? На яку саме палубу? На яку палубу? Що там таке за один, два? Поменшало людей, можна і спитати, де білі вушка, які є на кліпі, що я кидав. В тебе були такі котячі вушка білесенькі. Білесенькі котячі вушка? А можеш ще раз скинути кліп, я гляну? Бо я не розумію, в мене не було ніколи білих вушок. Я не розумію, про що ти. Треба список вибрати і тоді спитати. Ти маєш на увазі оцей список? Oh my God, та навряд чи тут хтось знає.
Perhaps you'd like someone new today, Frank. How about Miss Trixie or Joni?
May I ask you something? I'm so sorry. I can't be of help.
Ні-ні, це не то. Що за кліп? А, це не білі вушка, вони рожеві. Вони не білі, вони рожеві. І вони десь є в мене вдома. Не знаю, де саме, але десь є. Вони не білі. Вони дуже незручні, вони незручні.
Can I ask you a question?
I don't wish to be rude, but I don't have a clue about this.
Владіслейв, ти тут? Боже, хоч би був зараз Владіслейв на стрімі, бо я не знаю, що робити. Та, що мені робити? Я застрягла, в мене нема нічого активного чи цікавого. А який корабель? Ну, взагалі не розумію, де той корабель і який він. Повернутись на корабель. Зверни увагу на розкиданий одяг біля одного з кораблів. Що? Там був розкиданий одяг? Ти хочеш сказати, наш одяг викинули, чи що?
Та ну. Та ну ні. Чекайте, де та? А, то там був прохід. А, це якраз може бути той корабель, де Віспа, так? І з нього викинули наші речі, так? Так? Тоді може бути. Ось цей одяг.
Oh, bollocks, now our clothes are in the bloomin' water.
Дідько, тепер наші речі ще й у воді.
It was like the luggage had legs of its own.
<gasps> Що в багажу власні ноги виросли.
Oh, Mr.
Ох, пан Пратчетт, мене же все
Pratchett will have my head.
I ain't sure what you did to the sheriff, but it must have been something real hairy to have him chuck your luggage off the pier.
англійське. Не знаю, що ти там зробив шерифові, але, мабуть, щось дуже страшне, якщо він вишпурнув твій багаж.
With respect, miss, have we met before?
If you were the real Frank Barnaby, yeah, we would have.
То це зробив шериф? Ах, гівна кусок, я йому чемодан в сраку запхаю.
But where are my manners? I'm Lucy. And you are?
John, I didn't mean to be rude.
Люсі її звати.
I just had a difficult day, miss.
Капець цей шериф, гівна кусок.
Well, it's barely noon. And you've already made an enemy in Sheriff Grubb. The man starves his gators just in case someone crosses him. John who?
Морить голодом своїх алігаторів, що?
What's
Well, Johnny, if you plan on sticking around, you better change that suit, or Frank's reputation will catch up with you. And then you'll be a John Doe.
Alas, I think one of those gators is currently devouring my spare clothes.
<laughs> You've got yourself in a fine pickle. All right, come on board the Nymph of Louisiana, and I'll sort you something to wear.
Заходь на борт Німфи Луїзіани.
The nymph? Is that what it sounds like?
<laughs> Німфи Луїзіани?
Why are you helping me?
А чо не мілфи?
Well, let's just say you ain't the only one who's had run-ins with the sheriff. Way I see it, this city deserves better.
А чо не мілфи, питається.
Now quit your stalling and head on over to the Nymph. I'll be in room 6.
This Mr. Barnaby is proving rather useful. Perhaps you're not so different after all.
One more word, Holmes, and I'll hand you over to the sheriff.
Ясно, але реально шериф гівна кусок.
Sorry, was that John talking or Frank?
Викинув наш чемодан.
Ah, go annoy someone else while I visit the nymph.
Я надіюся, він в грі помре? Будь ласка, скажіть мені, що цей шериф помре в грі.
Well, look at you.
Тільки подивіться на нього, весь такий чепурний.
All dressed up with nowhere to go.
I can't thank you enough. As I was saying, our journey has hardly gone to plan.
Да, подорож пішла не за планом.
We seem no closer to finding our missing people than when we left.
І не дізналась нічого нового про зниклих людей, та...
Well, if there were anything to know, Champagne will know it.
Хтось... Що?
She's across everything in New Orleans.
Шампунь?
Look for her in the Fisherman's Village behind the Creole Quarter.
Вона в курсі, що? Чому дівчину звати Шампунь?
Thank you again, Lucy. I shall make my way there now.
Good luck, Johnny. Keep out of trouble.
У мене мама забрала... А ні, не забрала. От, по-перше, чому звати Шампунь, а по-друге... Що? То це, напевно, повія. Де ліки Лебовські? У, я трошки вдавилася. <clears throat> Так, добре, де та шампунь? Ти шампунь?
Are you able to help me?
No, I've never heard of it, but...
I can help you with something else.
May I ask for your assistance?
No, I've never heard of it, but I can help you with something else.
Ні, це не шампунь. Шампань живе і працює в рибальському чому? В рибальському кварталі, ага. А де в нас рибальський квартал? Народ, що з цього є рибальським кварталом? Оцей, напевно, зелененький. Я так думаю. Бо він єдиний наш ще не вивчений. Чому я не можу телепортнутися? Це через те, що я Ватсон, чи що? Тільки Шерлоку ця функція доступна.
Ah, forgive me, Watson. The difference is plain as day. What a remarkable transformation from Barnaby.
If we're critiquing wardrobes, Holmes, maybe you can explain why you used to roll just one sleeve up.
Що? Дуже далеко від Барнабі пішли?
Did you get bored halfway through?
Що сталося? Куди мене телепортнуло? А, тепер я за Шерлока граю. Серйозно? Я вже встигла пробігти всю цю дистанцію, а мене вернуло в тіло Шерлока. Привіт, Shadow Rampage, здорово. Здорово. Це десь тут. З самого краю той квартал. Напевно. Ну, це схоже на місце, де може жити. Так, все правильно, рибальський квартал. Easy. Ти боїшся виступати перед публікою? Ну, в якійсь мірі так, а що?
I'm gonna die. Gonna die.
Досить навіть боюсь.
Are you all right, sir?
It'll come again.
Пане, з вами все гаразд? Вона прийде знову, і я загину.
I will die.
То вона.
What happened?
The Loa of Death came to me last night.
Що трапилось? До мене вночі приходила Лоа смерті.
I know it will come again.
Точно прийде знову. До речі, я знаю ці приколи про Лоа смерті. Що трапилось вночі?
Let's start from the beginning.
Почнімо спочатку.
My name is Sherlock Holmes.
Мене звуть Sherlock Холмс. Можете описати події минулої ночі?
Could you describe last night's events for me?
I'm Cole Seabrook.
Мене звуть Коул Сібрук. Це була маман Брігіт.
It was Maman Brigitte. She came to me in the shape of a giant black rooster.
Вона прийшла до мене.
Before that, some hit the wall outside.
Спочатку щось ударило по стіні ззовні, а потім ввійшла вона, підкорила мою волю та повела мене до води.
Then she came in. She took my will and she led me to the water.
Perhaps you were dreaming?
Може, вам це наснилось?
I wish I was.
Коли б так, я бачив великого алігатора, він покликав мене, і я не міг опиратися.
The great gator was there. It called me and I couldn't resist, but then the spell broke and I managed to crawl ashore.
Раптом закляття ослабло, і мені вдалося виповзти на берег.
Interesting.
Гра довга? Ні, не дуже, вона така середня.
I know how it sounds to an outsider, but it was the Loa of Death and it ain't finished with me.
Розумію, як це звучить для стороннього, але то була лоа смерті. Що таке лоа? Я знаю, що таке лоа, але може Шерлоку треба дізнатися це.
You mentioned a loa. What is that?
Outsiders only know one god. But there are many, and we call them Loas.
Насправді багато, ну, лоа багато.
And Maman Brigitte is one of them. She is the Loa of death and life.
Маман Брігіт одна з них.
She heals the righteous and punishes the guilty.
Вона лоа життя та смерті, лікує праведників. О, вуду.
Did you feel anything apart from fear last night?
Так, минулої ночі ви відчули щось окрім страху?
Yeah.
Так, безсумнівно, знаки присутності маман.
The signs of Maman's presence, no doubt about it.
Зір став нечітким, в роті пересохло, і світло раптом стало дуже яскравим.
Everything became blurry, and my mouth was dry, and the light became very bright.
That is something.
Дуже цікаво. Дивіться, дивіться, сліди бачу.
There are too many imprints here.
Забагато відбитків, складно розібрати, куди він пішов.
It's hard to say where he did or didn't go.
Давайте тут ще поробимо трошечки квестиків, чи ні. Ой, поїв, блін, нормально.
Supper leftovers.
Залишки вечері. Свічечка. А тут що?
Not a simple tea.
Це не звичайний чай, радше трав'яний відвар.
A herbal concoction, rather.
Black tea seems not to be very popular here.
Схоже, чорний чай тут не дуже люблять.
Cheap and strong brew.
Дешевий міцний алкоголь.
Some chewing tobacco leaves.
Залишки тютюну.
He dropped a cup here.
Він впустив чашку. Це що в нас таке?
This one is almost odorless.
Це майже без запаху.
Interesting.
Цікаво. Це все, що він прокоментує, цікаво.
It smells sweet. I will take it just in case.
Солодкуватий запах.
I would love to learn more about these. The healing properties
А що він
Whole ground
of some
зробив?
herbs here.
herbs are truly amazing, Holmes.
And some are extremely dangerous.
Що, якісь мели трави, деякі вельми небезпечні. Що ти хочеш, кіт? Так, змішати в однакових пропорціях золотушник, листя полуниці, квіти жасмину. Іди сюди. Іди сюди. Лягай. О, на тобі кусочок. Ти знов ходив на балкон. Якщо в тебе під кігтями або на тобі є шматочки поролону, значить ти поролонний килимок шкрябав кігтями, значить ти був на балконі, значить ти ходив курити з мамою, значить мама получить пізди за те, що знов ходила курити на балкон з котом. Бачите, в мене теж дедукція працює, я теж в якійсь мірі Шерлок. Ми тільки що чули алігатора. Де ми його чули? Ай-ай-ай, не шкрябайся!
Are you a good fisherman, Cole?
Больно, блін.
I wouldn't say so, sir.
Гарно рибалити, я б так не сказав, пане. Так, і що ти хочеш товктися тут, кіт?
We have a feathered friend in the case.
В нашій справі з'явився
We have a feathered friend in the case.
пернатий друг. Ну він трошки мертвий. Тріщина? Човен протікає.
The damage is recent.
Краплі крові, невелика тріщина.
Poor bird crashed against Cole's house.
А, тут пташка йобнулася якраз об стінку. Так, тут що?
There are too many imprints here.
Тут сліди.
It's hard to say where he did or didn't go.
Тут хтось поснідав. Ага, це треба розкласти в порядку. Що тут може бути?
Пташка? Та ну, а що тут курка робить? Ні, я не думаю, що курка якось до цього причетна. Я думаю, він гепнувся сам, але зараз будемо встановлювати причину. Можливо, після сніданку. Тут що? Тут він вийшов, або... А тут один варіант, тут один варіант. Добре, а тут що за варіанти є? Я розгубилася трошки. Ну, один тут. Один тут. А, ось це, можливо. Так, він снідав. І що сталося? Ні, ну він точно їв м'яско. Там ж видно кісточки в тарілці. Він собі хавав м'ясо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Боже, яка вредна тваринка. Попробуємо ось такий варіант. Мені здається, цей вірний. Четвертого не вистачає. А, нам не вистачає ще одного доказу. А де він? Що, пір'їнка? Там реально курка була?
A feather. Not black, however.
Перо, але не чорне.
Did you really expect to find the feather of rock here?
А, бо тут щось є ще. Непевно, не тримався на ногах.
More boot prints here.
Ай-яй, не шкряпай мене. Воу. Алігатор. А, тут один варіант, тут немає варіантів, так? Але з'явилися варіанти ось тут. Курка? Його тягнуло? Та ну, це крінж. Хочете сказати, що і тут фігурувала курка? Що? Гігантська курка? Це якийсь крінж. Ні, ну давайте попробуємо. Ні-ні.
Два неправильних. Які з них? Причому неправильний один. А ні, стоп, хіба не два показувало спочатку неправильними? Тобто все-таки він сам гепнувся. Отут неправильно. Оце якось треба поміняти, при тому, що, як би вам сказати, це неможливо його поміняти, тому що у нас немає тут двох варіантів, тут один варіант. Як я маю зрозуміти? Чогось не вистачає, чого? Кіт, чому ти мене настільки достаєш? От що ти не можеш всістися? Ще чогось не вистачає. Що я не помітила? Може тут... О, дивіться, тут ще якийсь доказ не помітила.
Judging by the facial features, Cole and one of his relatives.
Схожі риси облич, певно, це Коул з якимось родичем.
Judging by the facial features, Cole and one of his relatives.
Як тобі гра? Дуже крута гра. А що? У мене товариш QC Lead в компанії, що робить ці ігри, передам йому твою оцінку. Гра класна, тільки от я, як звичайний гравець, на початку Орлеану і на початку Лондона дуже сильно тупила і не могла зорієнтуватися в просторі і взагалом, що робити. Я не знаю, ну, може, це я одна така дурна і загублива. Але, ні, зрештою, гра дуже класна, але це єдиний момент, що дуже багато блукаю і мені доводиться просити поміч.
With William in Shreveport, 1879.
Щоб мені підказали де-не-де. Просто не можу зорієнтуватись, куди піти, що робити на початку, тобто на самому початку, коли я вже понурююся в сюжет, там вже стає легше, того що дуже багато подій, багато доказів, багато чого треба робити. Ну, коли вже більше є можливостей, стає легше. З цією жінкою можна поговорити. Але я до неї підійти не можу. Давайте ще пошукаємо в домі, можливо, якийсь доказ не помітила.
Чогось не вистачає. Може, поговорити з ним?
Sir?
Що сталося з вашим човном?
Your boat is wrecked. What happened?
Well, I stumbled over a cypress root.
Натрапив на корінь кипариса. Ага.
You'd need some force to cause that damage.
Неабияка сила, щоб завдати такої шкоди.
Yeah, and to be really down on your luck.
Так, треба бути неабияким нещасливцем. Добре, ви пили минулої ночі?
I must ask you, did you have a drink last night?
No, sir, I didn't take a sip.
Ні, пане, навіть чарки не нюхав.
It all happened before I went to bed, and I only drink to fall asleep.
Це сталося ще до того, як я збирався спати, а я п'ю лише для того, щоб заснути.
That's just how it is lately.
Останнім часом тільки так.